Вправа п'ятсот один. Скільки кілограмів масла можна виготовити з двохсот шістдесяти одного кілограма вершків, якщо з дев'яти кілограмів вершків отримують два кілограми масла? Ну що ж, як можна зробити це завдання? Можна міркувати так. Якщо у нас є двісті шістдесят один кілограм вершків, то ми можемо дізнатись, оскільки цей двісті шістдесят один кілограм більше за дев'ять кілограм. Наприклад, якщо він більше в там, десять разів, скажімо, то і масло у нас вийде більше у десять разів, ніж два кілограми. Тобто першою дією ми дізнаємося, у скільки разів, ще раз, у нас є вершків більше, ніж дев'ять кілограм. То ми пишемо тоді перша дія, нам треба двісті шістдесят один поділити на дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте куточком будемо ділити. Записуємо двісті шістдесят один. Що ділиться? Що ділиться на дев'ять. двадцять шість поділити на дев'ять. Тут поміститься у нас тільки два рази. два на дев'ять – це вісімнадцять. Віднімаємо. шість мінус вісім не віднімається. Позичаємо. шістнадцять мінус вісім – це буде вісім. два забрали одиничку, це один. один мінус один, нуль не пишемо, одиничку зносимо. вісімдесят один поділити на дев'ять – це буде дев'ять. дев'ять на дев'ять – це вісімдесят один. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Отже, записуємо, що частка у нас буде дорівнювати двадцять дев'ять. Так? Отже, пишемо, що це таке двадцять дев'ять. У скільки разів у нас двісті шістдесят один більше за дев'ять. Добре, тобто ми кажемо, що у нас є вершків у двадцять дев'ять разів більше, ніж дев'ять кілограм, з яких отримують два кілограми масла. То і масло ми отримаємо в двадцять дев'ять разів більше, ніж два кілограми. То пишемо тоді друга дія. Треба двадцять дев'ять помножити на два, і це дорівнює двадцять дев'ять плюс двадцять дев'ять, це буде п'ятдесят вісім. Пишемо в дужках чого кілограм. Ну і записуємо, що можна виготовити, можна виготовити масло.
Отже, ми можемо виготовити п'ятдесят вісім кілограм. Так, записуємо тоді відповідь. Записуємо п'ятдесят вісім кілограм. Ну що ж, ось таке завдання, його було простіше розв'язувати за допомогою пропорції. На цьому вправу завершено.